Вітаю! Сьогодні з вами я, адвокатка Вікторія Співак, ведуча проєкту «Військове право на Першому міському». Одним із актуальних питань для військовослужбовців є отримання направлення останніми на лікування та проходження медико-соціальної експертної комісії, тобто МСЕК. Зокрема, статтею 14 Закону України про статут внутрішньої служби Збройних сил України від 24 березня 1999 року за номером 548 визначено, що із службових та особистих питань військовослужбовець повинен звертатися до свого безпосереднього начальника. А якщо він не може вирішити дане питання, то до наступного прямого начальника. Відповідно до статті 233 Статуту, збереження і зміцнення здоров'я, фізичний розвиток військовослужбовців – важлива і невід'ємна частина їх підготовки до виконання військового обов'язку. Піклування командира, начальника про здоров'я підлеглих є одним з основних його обов'язків у діяльності щодо забезпечення постійної бойової готовності військової частини підрозділу. Звертаю увагу, що піклування командира є головною задачею під час несення військовозобов'язаними військової служби. Згідно статті 234 Статуту, збереження, зміцнення здоров'я військовослужбовців досягається шляхом проведення командирами, начальниками заходів, спрямованих на створення здорових умов служби і побуту, систематичного загартовування і фізичного розвитку, виконання санітарно-гігієнічних, протиепідеміологічних, лікувально-профілактичних заходів. Статтею 246 Статуту визначено, що основними лікувально-профілактичними заходами є диспансеризація, амбулаторне, стаціонарне і санаторно-курортне лікування військовослужбовців. Військовослужбовці зобов'язані негайно повідомити про захворювання безпосередньому начальникові, який зобов'язаний направити хворого до медичного пункту частини, що встановлено частиною 254 Статуту. Крім того, відповідно до вимог статті 260 Статуту та на стаціонарне лікування поза розташуванням військової частини військовослужбовці направляються за висновком лікаря військової частини. А для подання невідкладної допомоги за відсутності лікаря черговим фельдшером, санітарним інструктором медичного пункту з одночасним доповіданням про це начальникові медичної служби і черговому військової частини. До лікувальних закладів хворі доставляються у супроводі фельдшера, санітарного інструктора. В особливий період медичні та інші документи направляються в електронному вигляді до військової частини, закладом охорони здоров'я або територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. У разі неможливості направлення таких документів у електронному вигляді, обов'язок по направленню документів у паперовому вигляді покладається саме на заклад охорони здоров'я або територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Процедуру проведення медико-соціальної експертизи хворим, що досягли повноліття, потерпілим від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання особам з інвалідністю з метою виявлення ступеня обмеження життєдіяльності, причин, часу настання, групи інвалідності, а також компенсаторно-адаптаційних можливостей особи, реалізація яких сприяє медичній, психологічно-педагогічній, професійній, трудовій, фізкультурно-спортивній, фізичній, соціальній та психологічній реабілітації, визначає саме положення про медико-соціальну експертизу, затверджене постановою Кабінету міністрів України від 3 грудня 2009 року за номером 1317. Військовослужбовець для того, щоб отримати направлення на МСЕК, має подати рапорт до безпосереднього командира або командира військової частини. Якщо військовослужбовець не звільнений з військової служби, медико-соціальна експертиза проводиться за направленням відповідного військово-лікарського закладу, медичний пункт, це може бути медична рота військової частини, військово-медичний заклад, госпіталь, де військовослужбовець проходив лікування або реабілітацію внаслідок отриманої травми, поранення, контузії чи захворювання. Аналіз зазначених норм законодавства свідчить про те, що обов'язок направлення військовослужбовця для проходження медико-соціальної експертизи покладається в тому числі на медичний пункт роту, як військово-лікарський заклад військової частини, де проходить службу військовослужбовець. Таке направлення пов'язано з втратою військовослужбовцем здоров'я саме унаслідок поранення, тобто контузії, травми або каліцтва, а не через нещасний випадок. Водночас прийняття рішення за наслідками розгляду рапорту, в тому числі про надання направлення на стаціонарне лікування та на проходження МСЕК, належить виключно до компетенції військової частини, як органу, в якому військовослужбовець проходить службу. Якщо є у вас вже на руках саме рішення МСЕК, в даному випадку можна його оскаржити згідно зі статтею 23 положення про медико-соціальну експертизу, яке затверджено постановою Кабінету Міністрів України від 3 грудня 2009 року за номером 1317. У разі незгоди з рішенням районної, міжрайонної, міської комісії хворий, потерпілий від нещасного випадку на виробництві чи професійного захворювання або особа з інвалідністю має право подати протягом місяця після одержання висновку комісії письмову заяву до обласної, Київської центральної міської комісії або до комісії, в якій він проходив огляд, чи до відповідного управління охорони здоров'я. Комісія, що проводила огляд, або управління охорони здоров'я надсилає у триденний строк після надходження відповідного запиту всі наявні документи на розгляд до обласної центральної міської комісії, яка протягом місяця з дня подання зазначених документів проводить повторний огляд заявника і приймає відповідне рішення. Тобто ви маєте право на оскарження рішення МСЕК. Відповідно до статті 24 положення номер 1317 рішення обласної центральної комісії може бути оскаржено до Міністерства охорони здоров'я за наявності фактів порушення законодавства про медико-соціальну експертизу, або до Київського міського або обласної комісії іншої області повторно розглянути з урахуванням всіх наявних обставин питання, з якого оскаржується рішення, а також вживає інших заходів впливу для забезпечення дотримання законодавства під час проведення медико-соціальної експертизи. В особливо складних випадках Центральна медико-соціальна експертна комісія Міністерства охорони здоров'я може направити особу, що звертається для встановлення інвалідності для проведення медико-соціальної експертизи обстеження до клініки Українського державного науково-дослідного інституту медико-соціальних проблем інвалідності в місті Дніпро та науково-дослідного інституту реабілітації інвалідів в місті Вінниця. Після обстеження зазначені науково-дослідні установи складають консультативні висновки, які для комісії мають рекомендаційний характер. Рішення комісії може бути оскаржено до суду в установленому законодавством порядку згідно з частиною 2 статті 122 Кодексу адміністративного судочинства України. Для звернення до адміністративного суду за захистом прав, свобод та інтересів особи встановлюється шестимісячний строк, який, якщо не встановлено інше, обчислюється з дня, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення своїх прав, свобод та інтересів. Якщо застосовано досудовий порядок вирішення спору і позивач скористався цим правом, то для звернення до адміністративного суду встановлюється тримісячний строк, який обчислюється з дня вручення позивачу рішення за результатами розгляду його скарги на рішення, дії чи бездіяльність суб'єкта владних повноважень. Бережіть себе, дякую за увагу.